Молодець.
Рома. Ай!
Пішли, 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 зайка, пішли, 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 пішли.
Рома вже сам котить свій візочок.
Пішли, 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 пішли.
Давай.
Зайчик, пішли.
Собачка відволікла.
Давай тримайся, за... тримайся, тримайся. За візочок, да, ти молодець, зайка, молодець.
Молодець. А.
Молодець.
Спочатку тато ногу відсидів, а тепер наздогнати вас.
Молодець. Молодець. Давай, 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 давай. Не заглядай на тьотю. Та пішли, пішли, пішли.
Що? Він же хлопчик, чого не заглядать на тю.
Пішли, пішли, пішли. Ти молодець, ти молодець. Ти такий молодець.
Котить свій візочок.
Помічник, ай, помічник.
А це можна не знімати.
Так, помічник. Ай, ти помічник який. Ай, ти який молодець. Ай, молодець. Зая.
Хлопці не дуже зацінили.
Молодець.
Але ти молодець.
Не пробачимо хлопця.
Швидка, мабуть, іде.
Да, Ромчик? Віу, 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 віу.
Да. Швидка їде.
Да! Да!
Ну і. І молодець. Я поки дістав телефон, поки його включив.
Побачив?
Він ще й котить і котить.
Там ми вже пів квартала пройшли. Тихо, тихо, тихо.
Ні, ну ти.
Ти замирився? Йдемо ще?
Ну, півтори хвилини ви вже, ну ти.
Ти молодець. Ти молодець.
Ти мо... помічник мамин. Ва. Як би вас не загубити.
Іди. Ми тобою жертвую, так?
Ну, все, трохи покотив тепер у мами на руках. Мам, може візочок?
А. Може.
Блін.
Повна. Та боже. Нормально?
Нормально.
Трошки чуть не вписався, да, Ромчик?
Ну, вони розганяються.
Да, да, да.
Один одного не пропускають.
Давай у візочок, підемо гуляти трошки. Може, ще на площадку встигнемо трохи.
Трошечки. На 3 секунди.
Трошки.
Ну ладно, якщо встигнемо, пряме вімкнення з площадки. Ну майже.
Давай, давай, давай.